Добрий ранок, друзі! Вчора я показала вам маленьку частинку турботи про своє здоров'я щоранку. І, судячи по вашим коментарях, вас дуже зацікавила ця тема, тому сьогодні розказую детальніше. Ось ця вправа, яку я робила, ось ця, це вібраційна гімнастика. Ось ці дрібненькі рухи, вони стимулюють лімфу рухатися швидше. Від цього ще тіло просинається зранку. І е, тоді і легкість в тілі буде, і менше е, набряків буде, і швидше виводяться продукти обміну з організму. І навіть ось такий приклад, бачили коли-небудь тварина, ну, наприклад, там собачка чи котик, коли вони чи билися, чи злякалися, чи тікали після якоїсь такої стресової ситуації, у них таке, вони ж не замерзли, їм не холодно, але в них таке дребіжання. Ось це оця вібрація йде якраз, щоб скинути з організму, який виділився той адреналін, кортизол. Інакше оці гормони будуть труїти ваш організм. Іди сюди, котику. Кс-кс. А давайте покажу, як ця вправа робиться. Ставите ножки на ширині ось так плеч і дрібними-дрібними рухами, ось так дрібними, хвилинку, хвилинку. От майже не відриваючи, біжим, нібито на місці, дрібно-дрібно біжим, майже не відриваючи ніг від землі. А про користь ходіння босою щоранку я вам розкажу наступного разу.